Так, всім привіт! Черговий день у нас. І ми сьогодні не працювали в садку. Але ми вийшли на вулицю і вирішив вам зняти одне невеличке відео по відповідям на запитання, які мені задають останнім часом. Значить, було запитання, що краще посадити, якщо там є власна підщепа М9, М106, 5418. Так, щоб було без опор. Ну, М9 без опор я би все-таки не садив. Тому що там є дуже багато нюансів і це не той сад, який можна садити без опор. Все-таки краще для нього це опори. М106 і 5418 це доволі непогані і доволі гарні сорти. Але ММ106 він підходить для більшості сортів. 5418 він все-таки краще для червоноплідних. На 5418 підщепи, якщо посадити, нащепити червоноплідні сорти, у вас окрас яблук буде набагато насиченіший і класніший. Особливо для реалізації червоного яблука це буде сама класна підщепа. Але врахуйте схеми посадки. М9 я зараз виключу з цього списку, але 106 підщепа на слаборослих підщепах, прищепах, це такі сорти, як Чемпіон, і там може бути Айдаред або щось аналоги, Пінова. Це можна садити в межах 4 на 1,50 м, якщо у вас техніка працює. Ну, також все залежить від техніки. Якщо у вас якийсь міні-трактор, навіть може менше посадити. Якщо у вас там середній китаєць якийсь, то 4 метри вистачає. Як ЮМЗ або ще якась техніка, то вам там 4 метри буде вузьковато на 106 підщепі. 5418 тим більше. Підщепа 5418, вона більш сильно росліша, порядка десь 20-30%, ніж 106. Червоноплідні сорта на цій підщепі дуже класний мають окрас, дуже класно виглядають, дають непоганий урожай. Але навіть якщо це слаборосла, той же самий Чемпіон, то тут мінімум 1,70 м, 1,80 м повинен бути в рядку. І 4 метри це гарантовано міжряддя. Сильнорослі, такі як Флоріна або щось приблизно до неї, то це 4 в натяжку, плюс в ряду мінімум 2-2,20 повинно бути. Врахуйте силу росту підщепу. Якщо у вас окуліровка буде дуже висока, посадка над землею, там ще десь щось можна плюс-мінус відрегулювати. Але все одно це в момент необхідно враховувати. Тепер наступне питання було, що в саду вирощують там сорт, який сильно уражується борошнистою. Ну, це питання і проблема не тільки у вас завжди виникає, особливо уражується там Айдаред. Є ряд інших сортів, які дуже сприйнятні до борошнистої роси. І що я вам скажу, вам необхідно для того, щоб побороти борошнисту росу, це дуже сильні і регулярні обробки. Це контактні препарати, системні препарати і постійно за цим процесом дивитися. Постійне внесення з інтервалом 2-3 тижні як мінімум, а початок вегетації там взагалі скорочуємо до 7-10 днів як мінімум. Борошниста, якщо ви до червня місяця більш-менш врегулюєте її розповсюдження, то до осені можна більш-менш спокійно спати. Якщо не зможете, то тут буде проблема. Необхідно першу обробку контактниками проводити, сіркою. Сірка працює не на всі 100%, це необхідно враховувати. Вона може працювати там в межах 50-60%, але це дуже сильний ефект дає в подальшому при обробці саду. В подальшому, коли вже з'являються листочки, бруньки, необхідно системниками спрацьовувати. Є доволі Дюпонта непогані препарати, які можна використати і врегулювати спалахи. Якщо ви не можете сконтролювати її і у вас сильне зараження по саду пішло на початку вегетації, берете ножнички і все, біленькі гілочки відрізаєте, виносите з площі, і все у вас буде класно в подальшому. Тому що борошнисто дуже важко боротися. Якщо вона зайшла в сад і дуже сильно, то допоможе тільки обрізка уражених ділянок. А також під час обрізки зимою необхідно гарно дивитися на дерево, те, що ви обрізаєте, тому що воно дуже сильно замітно і дуже гарно її проглядається. І це все удаляти, виводити з участка. Наступне питання було на рахунок М106, не плодоносить дерево, як його заставити плодоносити. Ой, знаєте, це <laughs> дуже таке агротехнічне питання. Ось дивіться, зараз ось на цій гілочці я вам покажу, бачите, вона в горизонтальному положенні. Тут от нижнє можна було би прикоротати, яке опущене вниз, але всі гілки, які у вас є в саду, по максимуму необхідно в горизонтальне положення. Ось подивіться, бачите, по дереву всі гілочки в горизонтальному положенні. Не повинно бути гострих кутів у вашому саду, тоді ви зможете більш-менш оптимально загружати власний сад.
Якщо це буде гострі кути, урожаю не будете мати. Якщо це молодий садочок, то такий варіант спрацьовувати може, це відгинання гілок. До стовбура прив'язуєте ниточку. Якщо гілочка у вас вертикальне положення, відгинайте її до максимуму горизонтального положення. Ви можете задати її, скажімо так, рух на урожайність. Тепер наступне, що ще можна по агротехніці, це правильна обрізка, по-перше. Дивитися, що ви обрізаєте. Тому що дуже багато хто робить помилку і плодову деревину обрізають, а жировики залишають. І отримуєте не урожай, а отримуєте ліс деревини. Потім перша половина вегетації необхідно контролювати ріст дерев, як мінімум. З азотними добривами треба працювати дуже обережно. Краще працювати з бором, щоб давати квіткову зав'язь і давати запліднення на ваші цвіточки, щоб було. Також є там ряд інших заходів, але це вже більш для професійних садів і навряд чи ви там зможете це в домашніх умовах виконувати. Але принцип більш-менш я розповів. Можливо, десь ще розповім. Але можете передивитися у мене на каналі. Там десь, я не пам'ятаю, якому році я виставляв відео більш детальним поясненням тому, як заставити деревину плодоносити. Йдуть ще підрізання корінь, але кажу, це вже більш промислові сади і в домашніх там буде проблематично. На рахунок запитання було, що дуже гарно зберігаються плоди Фуджі, там ще якісь сорти. Я вам скажу так, я доволі часто спостерігаю за сусідніми садами, де є в кого які сорти, щоб можна було підбирати і далі рухатися. Що в себе висаджувати, корчувати чи ще так щось. Але я вам скажу так. <laughs> 3 роки ми фактично працюємо на промислове яблуко, технічне здаємо, і щоб не було якихось цих торгівль і так далі. Тому що урожайність в таких садах саме важливий показник. Чим краще урожайність, тим більший вал продукції, тим більше ти здаєш, отримуєш коштів і рентабельність у тебе. Ти не працюєш на гарне товарне яблуко, тобі, чесно сказати, там паралельно по цьому питанню.
Але на рахунок Фуджі, <laughs> у мене по сусідству є садовод, який має дуже там кілька рядів Фуджі. Він в першу чергу мене заразив кров'яною тлею з цим Фуджі, тому що я не знаю чому, але кров'яна тля дуже полюбляється Фуджі. І вона просто там. Так, я згідний тому, що ціна на Фуджі доволі гарна, класна і тому подібне, але урожайність дуже сильно періодична. Дуже сильно періодична, по крайній мірі ті сади, де я бачу Фуджі, там рік урожай, рік ти там фіг що ти отримаєш. Тому для мене це не дуже найкращий показник в моїх садах. І да, зберігається воно класно, я не спорю з цим всім. Ціна класна є, але періодичність вона знівельовується всі переваги. Ох, наступне, що я би сказав, також Фуджі необхідно дуже обробляти гарно, тому що там з нею також необхідний гарний захист. Також було запитання в мене на рахунок скелетних гілок в саду, чи їх видаляти, чи не видаляти. Дивіться, я вам скажу так, все залежить від схеми посадки. Якщо в мене в саду схема посадки там 4 на 1,70 м, 4 на 2, то в більшості свої обрізки я скелетні гілки в 90% видаляю. Але все-таки є моменти, де вони присутні. На відео може не побачити. Рік життя гілки — це десь 3-4 роки. Потім її необхідно видаляти. Нижній ярус гілок, він ще там може бути. Чим вище, тим повинні бути менше скелетних гілок, а тільки 2-3-річні максимум гілочки. Тоді у вас буде урожай. Чим старша гілка, тим вона менше плодоносить. Це факт. Якщо у вас схема посадки більше, як чим 4 на 2, 2,5 може бути, тоді ви можете скелетні гілки залишати і вже формувати плодові утворення на цих скелетних гілках з постійною обрізкою. Але тут треба дивитися все ж від схеми посадок і які сорти безпосередньо, тому що не всі сорти однаково обрізаються. Є сорти, які ти можеш обрізати дуже сильно і вони будуть тобі давати урожай, а є сорти, які ти обріжеш і в тебе буде на наступний рік тільки деревина. Кожен сорт має свої нюанси. Агротехніка сорту. Ну, на сьогодні, я думаю, я більшість питань відповів. В наступному відео відповім на інші питання.